Привіт, мої хороші, привіт, мої золоті! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. І сьогодні ми з вами дивимось Київ, область, що чекає найближчим часом. Тримайтесь, мої хороші, тому що Харків знає, що таке, коли спочатку, на жаль, знаю, коли спочатку прилітає, потім вмикаю тривогу. Ці С чотириста, С триста дуже підступні. І будемо дивитись, що далі. Сподіваємося, що все буде добре. Бровари, Бориспіль, Білу Церкву також будемо дивитись. Київ. Найближчий період, найближчі дні. Ну, тут ми знаємо, що у нас питання Єврокомісії. Чому? Показують, до нас їдуть важливі люди, і ми їдемо. І ми їдемо розмовляти. Ну, жінка у нас завжди, Боже, завжди у нас пані Урсула, да? На троні, головує, десь ми дуже важливо виступаємо, але дивіться, що кажуть. Гроші дадуть, гроші дадуть. Щось буде виділятись на Київ. Але є якісь таємні домовленості, перемовини, на які ми не можемо вплинути. І чомусь кажуть, чому, що саме Київ буде це відчувати, що є обіцянки, а нема реалізації. Багато чого, на що очікуємо. Дуже часто бачу обман, оману, що обіцяють і не роблять відразу, і не будуть робити. Київ найближчі дні. Захист треба посилювати, показують, є небезпека. Є небезпека. А, я так розумію, показують свята вихідні, люди трошки забудуть. Ну, а як постійно думати, да, про це, трохи розслабляться, але дивіться, ваші передчуття, інтуїція буде вам підказувати, що є якась активність і є небезпека. Прислухайтесь до себе, тому що ворог хоче бити по інфраструктурі. Ворог хоче бити по інфраструктурі. Київ найближчі дні.
Так, передчуття. Гроші йдуть. Обіцяють, пообіцяють захист, але дивіться, знову показують небезпека вогню. Не дивлячись на захист, є небезпека вогню. Знову карта жертви. По-перше, будете чути, що десь поруч перше, тобто район, область першими постраждають. І ворог все одно буде намагатися. Я так розумію, що там от по відчуттях, тому що я бачу, да, ворог відчуває радість і, ну, скажімо так, це його навіть не влучання, навіть просто те, що долетіло його ракета, це дає йому наснаги повторювати. Тобто тут краще було б, щоб до міста взагалі не долітало, і будуть зараз вирішувати це питання, чи можливо це зробити. І от над цим будуть аж ламати голову, так показує. Київ, найближчі дні. Будете від чогось захищатись, знову показують. Ну, карта смерті, небезпека. Знову показують інфраструктуру. Вода на воді у нас, але у нас гідростанції, да, вони зі світлом пов'язані, тому вода, світло можуть бути якісь ускладнення. Є небезпека Київ. А чому не можемо, ну, може неправильно спитаю, але спитаю, чому не можемо захистити повністю? Кажуть, можемо, збиваєте. І багато падає, як в районі, в області, не доходить. Але є ще моменти, є, є ще куди покращувати. Є ще куди покращувати. Ворог хоче не дати вам спати спокійно, не дати нам наступати. Я так бачу, що не по одному місту показує, що десь ми йдемо, рухаємося, йдемо в наступ. Бровари найближчі дні. Самі по собі, самі, самі себе захищаєте, самі себе відстоюєте, ваші військові дуже великі молодці, тому що показує, є якась вдача, успіх на фронтах, є небезпека обстрілу, є. Тут показує два види зброї, більш легка і більш важка. Є небезпека для цивільних. Мені таке відчуття, що у вас там авіація буде ще над вами літати. Бориспіль найближчі дні.
Бориспіль найближчі дні. Відбивати будете щось. Одна атака повз вас піде, будете чекати, не дійде до вас, а друга впаде, щось впаде. Шукає ворог по області, по Київській, шляхи рух військових, дороги магістралі. Може навіть, я тут ну, просто бачу картинку, що може як над магістралю цей дрон і йде, якось він, якось вони так планують маршрути свої і, і ще й фіксують рух, хто рухається вночі по цих магістралях, де. Така за, ідея, задумка, да, Бориспіль. Вогонь показує, небезпека прильотів є. Але показує район, а місто. Затища буде. Затища спочатку, як тихо, не чіпають, а потім небезпека для цивільних. Дивимось Білу церкву. Біла церква. Найближчі дні. А місто. Ні, район щось будуть збивати. Місто будуть укріплювати, тому що буде інформація, що ворог може наступати. Тут навіть може давати інформацію, що ворог може наступати на Київ. Але дивіться, передмістя буде щось пролітати, ви поки не мета, не ціль. Єдине, що може просто бути десь здалеку чутно. Все. Тут показує, що військові відпрацюють. Є можливість, що військові забезпечать безпеку міста.